Головне, що банки вимагають, це страхування самого будинку або квартири, building insurance. Можна ще до неї додати content insurance, це те, що всередині будинку, навіть якщо там ми говоримо телефони, комп'ютери береш з собою кудись і в тебе його викрали, це теж може покрити страховка. Але, в принципі, це додаткова опція, не всім потрібна і не обов'язкова. Єдине, що потрібно, і завжди я кажу всім клієнтам, це building insurance, страхування самого будинку. Вартість таких страховок коливається дуже сильно від самого ж будинку чи квартири. Якщо дуже старий будинок, це може бути на сьогоднішній день і 600, і 700 фунтів в рік. Якщо ми говоримо про новобудови, там до 20 років будинок, то це може бути 200-250 фунтів на рік.
Дякую. Чи обов'язково страхувати житло, якщо купуєш через іпотеку?
Так, звичайно, обов'язково, тому що банк це вимагає.
Окей.
Навіть solicitor и, коли буде завершення, вони прям пишуть, будь ласка, Є ще інші типи страхування, там life insurance, страхування життя, здоров'я, критичні захворювання, захист доходу, захист від нещасних випадків, захист від accident, це типу травми, якщо фізично.
Ну і life insurance.
Це не є обов'язковим, але дуже-дуже рекомендованим, тому що ви виберете велику суму позики від банку, 300, 400, півмільйона. І якщо, не дай Бог, щось з вами станеться, то краще, щоб страхова компанія за це заплатила і сім'я була mortgage free, без кредиту.
Дякую. Мене слідуюче до тебе. Які випадки покриває страхування, а що не покриває?
Страхування на житло?
Так.
Ну, саме базове — це паводок, це землетрус, це зсув ґрунту, пожежа і ще, можливо, інколи ще, типу, ну, викрадення, так? Але це, знову ж таки, додаткова опція, коли там повністю винесли всю хату. В основному це от що з конструкцією будинку, стихійне лихо, так.
Стихійне лихо.
Крім війни, тому що війна, ну, ніхто не покриває, якщо почнеться війна.
Дякую. Останнє питання те, як часто потрібно оновлювати страховий поліс?
Страхування Це так само, як на машину, кожного року. Раз на рік робиться страховка. Можна платити помісячно, можна заплатити на цілий рік вперед, вона тоді трошки дешевше буде, але кожного року треба. І треба теж розуміти, що кожного року ціна на страховку буде збільшуватись. Тому що так само, як і машини, і будинок, і ми, люди, старішуємо з кожним роком, і може щось з нами ставатись. Так само і той же Life Insurance, він з кожним роком буде для вас дорожчий, тому чим швидше ви собі візьмете страховку, ви її зафіксуєте, тому що вона буде, місячний платіж буде гарантований, він не міняється впродовж всього терміну, але чим старше ви є, тим дорожче для вас буде страховка.